Представники громади звернулися до нас щодо співпраці. Зокрема, ми займаємося питаннями захисту природи і енергетичною ефективністю. І звернулися представники громади з пропозицією поспівпрацювати разом. Власне, через те, що після початку воєнних дій ми активно просуваємо впровадження сонячної енергетики, в першу чергу, але не тільки, в тому числі інших відновлювальних джерел енергії, підписали меморандум і зараз розробили попереднє техніко-економічне обґрунтування встановлення сонячної станції на водоканалі в місті Броди. Ця станція буде допомагати вам, по-перше, бути незалежними, тому що електроенергія виробляється на станції, коли є сонце, тобто більш нічого не залежить, тобто жодні там ракетні атаки на нашу критичну інфраструктуру в цьому випадку будуть, ну, недієві. Розосередженість джерела виробництва, вона дуже сильно допомагає. Друге, це значна економія коштів. Тобто кожен вироблений кіловат електроенергії буде фактично економити там шість гривень за кожен кіловат електроенергії, який не буде взято із загальної мережі. І також, там, якщо дивитися більше глобально, то допоможе державі в цілому збалансувати систему енергопостачання, тому що у нас є зараз, ну, були принаймні проблеми з тим, що у нас не було достатньо виробництва для того, власне, всі ми це відчували шляхом віялових або екстрених відключень, коли ми сиділи вечорами без світла. Власне, кожна така станція наближає нас до того, щоб таких відключень було все менше і менше.
Е, власне, от переживали за що окремі депутати, ваша користь, ваша зацікавленість саме в цьому проєкті.
Ми є громадська організація, яка живе виключно за рахунок грантів.
В чому?
Тобто ми не є постачальниками послуг, ми не будемо брати тендер в... Тобто, наша, наша зацікавленість, щоб таких станцій ставало все більше і більше. Власне, це наша ціль і мета. Ми самі знаходимо гроші на свої зарплати, ми знаходимо гроші на експертів, які в тому числі вже у вас в місті працювали, тому що ми витратили, тобто ми прийшли з пропозицією не просто з бухти-барахти, тобто це все пораховано, обстежено і так далі. На це все теж були витрачені кошти, сьогодні ніхто безкоштовно не працює. Фактично ви пройдете офіційну процедуру всіх тендерів, де кожен за бажання зможе подивитися в Прозоро, як це відбувається навіть онлайн. Ми не будемо точно в цьому там брати участь чи щось подібне. Наше бажання, щоб таких станцій ставало все більше і більше. Власне, ми в тому числі допомагаємо шукати і грантові кошти для громад за можливості. Зокрема, в Звягелі в грудні минулого року на лікарні було встановлено за кошти благодійників на тридцять кіловат сонячну станцію, куди фактично міська рада не інвестувала жодної копійки. Станом на сьогодні, до речі, побачивши ефект, ну, це типова річ, коли люди побачать, як цей лічильник мотає, ось вам кіловат, ось вам кіловат, ось вам шість гривень, ось вам шість гривень безкоштовно фактично.
Вони вже виділя... виділили на сесії буквально два дні тому п'ять і дев'ять мільйона на встановлення подібної сонячної станції на водозаборі, також на водоканалі, як і в Бродах планувалося. На жаль, сьогодні сесія не проголосувала. Я хочу вірити, що емоції вляжуться і рішення буде прийнято позитивно. Якщо ні, ну, тобто будемо працювати з іншими громадами.
Е, Про окупність ви сказали.
Чотири роки орієнтовно в конкретно в вашому проєкті. Тобто, звісно, є певні елементи, які ми не можемо прорахувати. Наприклад, буде більш сонячна погода, чим менш сонячна. Відповідно, чим яскравіше буде світити сонце, тим більше кіловат виробиться. Тому є певний, ну, то, прям точно сказати там до дня це неможливо, але розрахунки показують, ну, я розрахункам вірю, тому що в нас вже є досвід, що термін окупності такого проєкту чотири роки.
Е, Воно мінімізує е, за- загрози, коли світла не буде для водозабору, чи воно стовідсотково забезпечить е, електроживлення?
Цей саме проект розрахований не на сто відсотків живлення, але підвищення енергетичної безпеки, фактично підвищення стійкості енергопостачання, воно дійсно підвищує. Тобто це а, створює умови для того, щоб водопостачання подавалось безперервно навіть у випадку відсутності електроенергії.
І ще ваша думка стосовно оцих е, пріоритетів. В нас ще труби не всі замінені, а тут ми таку е, інвестицію робимо в е, відновлювані джерна- джерела енергії.
Станом на сьогодні падіння В В П України складає близько тридцять п'ять відсотків. Це остання офіційна оприлюднена інформація. Це означає, що гроші в Україні стає все менше і менше. Ну і ми постійно чуємо там транш від Ем Ве Еф, транш від Євросоюзу, транш від Америки. Рано чи пізно ці транші завершаться, і нам потрібно думати не сьогодні на завтра, а сьогодні на багато років вперед. Власне, я не кажу, що не потрібно міняти труби, чи не потрібно ремонтувати будинки, чи не потрібно, не знаю, ремонтувати садочки, оновлювати базу. Тобто всі речі важливі. Просто це завжди питання обмежень і пріоритетів. Тобто, якщо для вас важливо, щоб ви їздили по хорошій дорозі, але платили за воду там по сто гривень за куб, то, власне, тоді давайте інвестувати це в дороги. Якщо ви хочете зробити так, щоб у майбутньому цей тариф не залежав від вартості електроенергії, треба ставити сонячну станцію. Чи треба ремонтувати труби? Потрібно. Чому це не робилось останніх двадцять років, це інше питання. Якщо ставити на шальки терезів, що зараз ставити, це, це ви маєте приймати рішення. З моєї точки зору, закопавши труби у землю, ви не отримує-, не отримуєте окупність. Тобто такі проекти не є окупні. Вони підвищують стійкість водопостачання, вони підвищують якість води, вони забезпечують безперебійність, але вони не повертаються грошима саме назад. Сонячна станція повертається конкретними гривнями, за які, власне, ті самі труби можна е, ремонтувати. То тарифи будуть рости, хочемо цього чи не хочемо.
Причому рости значно, у нас точно не ринковий тариф, навіть той, що платять бюджетні і комунальні установи. І враховуючи ті проблеми, які ми маємо в енергетичному секторі, тариф зросте, і кожна гривня буде коштувати, кожен кіловат електроенергії буде коштувати ще дорожче.
Е, І який ресурс цієї станції? Скільки років вона працюватиме?
В Європі, навіть в Україні є насправді приклади, двадцять років – це гарантований термін. Тобто на всі елементи є свої гарантії, а там на сонячні панелі це мінімум десять років. Але проєктний термін експлуатації такої станції двадцять років. Власне, в Європі є станції, навіть які вже працюють там двадцять п'ять-двадцять сім років. Звісно, коефіцієнт корисної дії такої станції падає, тому що за цей період технології розвинулись, і станція сама по собі морально старіє, як і будь-яке обладнання. Тобто ми розуміємо, що машина нова і машина через двадцять п'ять років трошки різні машини, хоча називаються так само, їздить ніби тими самими колесами. Але, ну, ефективність не така. Проте, ну, рахується на двадцять років. В Україні перші станції я бачив у дві тисячі сьомому році, ниньки на дворі двадцять третій, якщо не помиляюся. Але були і раніше.
Мгм. Дякую вам і бажаю, щоб цей проект був реалізований.
Це я вам бажаю. Тобто, насправді, тобто, в нас немає якихось таких е, проблем з тим, з ким працювати. Тобто, мені хотілося, щоб Броди прийняли рішення, яке буде вас розвивати, тому що хочеться, щоб е, хороші міста, хороші люди робили правильні кроки. Ми можемо лише вам допомогти, показати напрямок, але кроки робити вам, знаєте. Ми не можемо за вас голосувати, ми не можемо за вас вирішувати, на що саме ви виділяєте гроші. Насправді, тобто, в мене там портфоліо проєктів на станом на сьогодні там п'ятдесят-шістдесят проєктів, я можу працювати з будь-яким. Ну, так склалося, що Броди були самі активні з точки зору представників міської влади, які казали, давайте, давайте, ми готові, нам цікаво. І тому ти завжди як реагуєш, як і звична людина, на ті, хто хочуть, а не ті, хто не хоче. Сьогоднішня сесія показала, можливо, не зовсім те, що хотілося, але надіюсь, що рішення будуть прийняті правильно.
І ще, власне, ви намагалися вже нових інвесторів Бродами зацікавити.
Це інше питання, розумієте? Одне діло, коли ти приходиш до будь-якої компанії, інвестора, я не знаю, там, кредитної установи, благодійників і кажеш, от Броди дуже хочуть. І інше питання, коли ти приходиш і кажеш, Броди вже почали цей процес, вони дійсно розуміють, що це важливо, от давайте допоможемо їм там розвинути цю ідею. І коли люди бачать, що хтось уже почав це робити, звісно, вони розуміють, що фінансові ресурси на сьогодні доволі обмежені. В усіх громад в Україні немає багатих на сьогодні. І, ну, тобто люди схильні допомагати в таких речах, особливо коли питання енергопостачання на сьогодні є критично, ну, стоїть, про нього всі чули, про атаки на, на станції, на, на мережі, на трансформаторні підстанції, на, транс, на лінії електропередач. Тому, тобто, слава Богу, нам допомагає вся, весь світ.
фактично, і вони готові допомагати і цим. Єдине, давайте ми їм покажемо, що це нам дійсно важливо, тому що казати, що це важливо і нічого не робити самому в своєму домі, це теж не зовсім правильно. Власне, ми інвестували, ну, допомогли одній станції встановитися, прямо зараз займаємося ще установкою там в грубому чотирьох. Тому а, шукати кошти і допомагати громадам знаходити якісь додаткові джерела фінансування значно простіше, якщо громади показують, що це їм теж цікаво.
Дякую вам.